Добрий денечок, шановні друзі, пам'ятаєте, ми вчора придбали цілий рулон спанбону на ваші гроші. І зараз е, відбувається процес порізки на нашій супермашині. О, ми зараз якраз подивимося, як Кирюха це робить. А дівчата приїхали забрати вже частину стрічок для того, щоб починати плести. Взяли з собою пакети і зараз будуть все це загружати. Радію тому, що можемо прискорити процес і зараз вже сітки будуть плестися. Так. Кирюшечка, тобі не холодно? О, отлично. Ось так е, відбувається процес. Кирюша зараз е, нанизує. І поїхали. Ну що, ну що, ви бачите цю красу? Обалдеть! Кирюха, ти огонь! Супер. Ось така довга стрічка, потім зрізається, знову одягається на лези, і так відбувається із всіма триста метрів. Ось пів рулона вже Кирил випрацював десь за годину, так? Ти тут годинку? Трошки більше. Ну, взагалі це дуже круто. За три-чотири години буде перерізаний весь рулончик. Ось такий процес, ось це наш станочок. Радію, як мала дитина. Друзі, дякую вам за змогу е, швидко це все робити, е, придбати матеріал. Е, Дякую дівчатам, які плетуть сітки. І скоро до наших захисників поїде нова партія сіточок.